Доброго дня! Мене звати Альона Лубчак, я SAFe програм-консультант, і в цьому відео покажу, як користуватися сайтом SAFe для того, щоб він дійсно для вас став справжнім помічником і допоміг знайти необхідну інформацію в будь-який момент. Власне, коли ви заходите на scaledagileframework.com, ви будете бачити ось таку картинку. Тут зображені ключові компетенції, які необхідно компанії розвити в себе для того, щоб дійсно стати такою гнучкою організацією. Я пропоную нам подивитися, власне, які є варіанти, да, самої схеми SAFe. Тут ви з легкістю знайдете як найпростішу версію SAFe Essential, яка використовується саме для невеликих компаній від 50 до 125 людей, тому що це є наше обмеження по арту Agile Release Train. І, власне, ось ви його з легкістю знаходите під вкладкою Essential. Також ви можете подивитися решту чотири конфігурації. Це конфігурація Large Solution, у випадку, якщо у вас є декілька запущених артів Agile Release Train, конфігурація портфоліо. Якщо окрім самого Essential SAFe у вас ще є потреба додати рівень портфоліо, який відповідає за бюджетування, за стратегічний vision, більше іде робота з value stream ами та з бізнесовими практиками. Ну і варіант Full SAFe, де будуть відображені абсолютно всі рівні, які є, і також дана інтерпретація, як вони можуть виглядати. Кожна із цих іконок, вона, безумовно, клікабельна. Якщо ви на неї натиснете, ви можете побачити додаткову статтю, в якій буде описано, власне, що таке, наприклад, Team Backlog, що це таке, коротке визначення, обов'язково детально прописана інформація, щоб ви могли з нею ознайомитись. І якщо вам мало цієї інформації, то, безумовно, що список додаткової літератури, що почитати, куди заглибитись. Навіть якщо ви не працюєте по SAFe, дуже раджу використовувати цей сайт як knowledge base. Наприклад, ви хочете дізнатися більше про роль Product Owner. Ви клікаєте на відповідну іконку, і в аналогічній структурі з коротким поясненням, що таке роль Product Owner, хто це за людина, які в нього або в неї обов'язки, буде детальний опис, також з прописом цих обов'язків, порівняння, наприклад, продакт-менеджера з product owner і agile командами, хто за що відповідає, і також посилання на додаткову літературу. Аналогічну інформацію ви можете отримати через пошук.
який тут також прекрасно працює і, власне, не бійтесь його використовувати. Наприклад, по кейворду Scrum Master ви можете побачити релевантні статті. Ось ми хочемо дізнатися більше про роль Scrum Майстра. По вже добре знайомій вам структурі ви побачите короткий опис, деталі та список додаткової літератури, в яку ви можете заглибитись для того, щоб дізнатись більше про цю роль. Ну і ще додаткові речі, які мені б хотілося вам показати. Так само ви можете використовувати додаткову літературу, яка є на самому сайті. Це будуть рекомендації по книжкам для того, щоб заглибитись в сам фреймворк, додаткові якісь презентації, відео, часто питання, які задають досить часто, і рекомендований список літератури. Також ви можете дізнатися про ком'юніті, яка знаходиться по всьому світу, яка практикує SAFe і може відповідати на ваші питання. Певні рекомендації стосовно впровадження самого фреймворку, такі як SAFe Implementation Roadmap, тобто мапа впровадження, та знайти собі підходящого партнера. До речі, компанія E5 також є бронзовим партнером Scaled Agile, тому якщо вам треба буде допомога з впровадженням SAFe або з Agile трансформаціями, будь ласка, звертайтесь до нас. Тут ви знайдете, безумовно, і історії клієнтів, які вже використовують цей фреймворк, і можете більше дізнатися про тренінги, які є. Сертифікацій в SAFe досить багато. Ми їх описували у нас на сайті E5, яка сертифікація від чого відрізняється. І також ви можете детальну інформацію отримати на сайті, пройти невелике опитування стосовно того, яка ваша теперішня роль, власне, що ви можете і в чому ви спеціалізуєтесь наразі. Ви бачите, я проходжу до невеликого опитування Which course is right for you, де ви можете, відповідаючи на ці питання, вам підберуть відповідний курс, який найкраще буде відповідати вашим потребам. Тому, ще раз самарізуючи це невелике відео, будь ласка, використовуйте сайт SAFe саме як вікі, як базу знань, в якій зібрані всі найкращі чи практики з Lean, з Agile, і вони всі зображені схематично у схемі. Ви можете їх з легкістю тут знайти. Наприклад, ви хочете прочитати про Design Thinking, що це таке, невелика стаття, яка вам, безумовно, пояснить суть Design Thinking, наскільки це можливо, да, високорівнево, тому що, безумовно, заглиблюватися сюди можна нескінченно довго. Дасть певні деталі і направить вас, де копати глибше, да, в які джерела заглибитись, де ви можете це дізнатись. І також те саме ви можете дізнатись за допомогою пошуку. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є потреба в таких відео, і ми будемо і надалі їх записувати.